Чути музику і сміх. Тут ми будемо вітати іменинників своїх. Аня, Маша, Лера, Саша, Даша, Аня. Святкувати іменини радо в гості кличуть нас. Давайте поаплодуємо. Давайте поаплодуємо. А чи правда, а чи ні, відбулось це навесні. Десь за містом у селі, де поля широкі, верби поблизу ріки, гілки миють у воді, травень квітами буяв, та за таким спостерігав. Ось де там стоїть хатинка, річка поряд там тече, курка знесла вже яєчко, півень радий не одне.
Походжаю по дворі, буджу сонце на зорі. Кукуріку, добрий день, радо зустрічайте день.
Познайомтесь, двір пташиний, тут багато хто живе. Сонце, небо і водиця. Все для того, щоб росла, виростала наша птиця. Качки, курки, індички длубають смачні стручки. Гуси всі біжать в калюжу, щоб помити лапи в лужу. У гнізді своєму качка знесла четверо яєць. Малятка, а зараз ми з вами пограємо в гру. Давайте? Олена Геннадіївна нам
Скажіть, будь ласка, якого кольору це гніздо? Молодці! А якого кольору це гніздо? Червоного, молодці. І треба нам розподілити такого самого кольору яйця. На старт. Увага! Марш! Беремо, беремо, беремо. Ні, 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 фіолетовий, шукаємо фіолетовий, червоний. Клади, клади, швидко, швидко клади. Шукаємо червоний, червоний, червоний. Червоний. Молодець, наша клади. Клади, клади.
Давай, давай, Анюш. Яка це кулька? Подивись, подивись, ні, туди, туди, туди.
Куди, куди, куди? Анічка, шукаємо червоний, червоний, де червоний? Шукаємо червоний. Лірочка, клади швидесенько, червоний, червоний.
Малятка, а давайте ще тепер з вами заспіваємо пісню про курочку. Давайте? Давай.
Зайчики, давайте виходимо.
Вийшла курочка гулять і травиці пощипать,
Слід її малята, жовті курчата. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Дітки, давайте разом. Ви за мною йдіть рядком, нумо поспішайте, зернятка збирайте. З'їли чорного жука, дощового хропака, напились водиці, що була в криниці. Добре, молодці.
Молодці, давайте поаплодуємо. Молодці, малятка, давайте сідайте на свої місця і послухаємо, що ж було далі.
Скільки ж можна вже чекати? Вилуплюйтесь з яєць.
Раптом яйця затріщали, та шкарлупки розлетілись, каченята запищали і до мами притулились. Качка з річки йшла, кур качат вела. Це качатко сиве, це як жовта слива, це брудненький квачик, це маленький м'ячик. Лише одне яйце велике у гнізді ще лежить. Качечка переживає і, хвилюючись, кричить.
Що? Мені яйце підклали? Що робити буду я? Може, ви пожартували? Буде ще одне маля. Посиджу я краще трохи. Може, вилупиться ще, стане красенем на волі. Ой, велике це яйце.
Тут потріскалось яйце. Вийшов той, кого чекали. Всі побачили, хто це. Він не гарний, він великий, клишоногий, сірий, дикий.
Ой, який ти негарний, гидкий. Ти не моє дитя. Може, ти індичатко? Іди геть.
І пішло гидке каченя шукати свою маму, індичку.
Ти хто? Ой, який ти гидкий, ти не моє дитя. Іди геть.
І пішло гидке каченя шукати свою маму, курочку.
Ко-ко-ко-ко-ко. Хто ти? Який ти гидкий? Ти не моє дитя. Іди геть.
І пішло гидке каченя шукати свою маму. Але ніхто не хотів визнавати його за своє дитя. Прийшло воно на ставок і залишилось тут зимувати. Настала весна, каченя підросло, і одного дня воно перетворилося в красивого, чарівного білого лебедя. Давайте тепер потанцюємо і привітаємо нашого лебедя з днем народження. Сьогодні в нього день народження. Воно перетворилося в чарівного білого лебедя. Давайте з вами потанцюємо. Вставайте. Протягом року у нас були день народження, і сьогодні ми з вами привітаємо наших каченят і зараз з вами заспіваємо пісеньку. Всі люблять подарунки і цукерочки. І ми зараз заспіваємо з вами пісеньку про цукерочки.
Добре?
Що тобі подарувати, сонечко моє маленьке, де не радощі багатий, золотих весняну женьку, може, з раю слоненя, що тобі подарувати, що тобі подарувати? Я так люблю цукерки, ля-ля-ля-ля-ля-ля, я так люблю торти, ля-ля-ля-ля-ля-ля, і всякі подарунки, і всякі подарунки, Які даруєш ти. Я так люблю цукерки. Ви любите цукерки? Я так люблю торти, а торти любите? І всякі подарунки, і всякі подарунки, які даруєш ти. Хочу тобі сказати, що приємніш набагато, ніж одержувати дарунки, їх самому дарувати, тож давай не відкладай, що тобі подарувати, що тобі подарувати. Я так люблю цукерки, ля-ля-ля-ля-ля-ля, я так люблю торти, ля-ля-ля-ля-ля-ля, і всякі подарунки, ля-ля-ля-ля-ля-ля, які даруєш ти. Я так люблю цукерки, ля-ля-ля-ля-ля-ля, я так люблю торти, ля-ля-ля-ля-ля-ля, і всякі подарунки, які даруєш ти. Молодці.
Які молодці! Давайте поплескаємо в долоньки, молодці!